Так, записали число, класна робота. І тема показникові нерівності. Показникові нерівності.
Сторінка. Будь ласка.
Сторінка, я вам скажу потім, на що вам та сторінка. Показникові нерівності. Тобто ми з вами розглянули рівняння, зараз треба нерівності. Так, значить, дивіться, <clears throat> що ми маємо. Перше. Давайте згадаємо вигляд показникової функції. Який вигляд має показникова функція?
Ну, є парабола.
Ні, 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 ні. Не просто функція, а саме показникова. Тобто y дорівнює а в степені х. Як вона виглядає? Значить, вона проходить завжди через точку яку? нуль, один, нуль, один.
нуль нуль.
Ось, наприклад, нехай буде ця точка, отут буде один. І тут так само. Чому вона проходить через цю точку? Тому що якщо я замість х поставлю нуль, ось тут, то а в нульовому степені це завжди одиниця. І далі це ось така лінія. Не така. Зараз я спробую. Ну, при, візуально, отака лінія при умові, якщо а буде більше одиниці, бо одиницю ми не розглядаємо. І ось така, ось така, якщо а, якщо а буде в межах від нуля до одиниці. Тобто ви бачите, що в нас, ви пам'ятаєте, що в нас а повинно бути, по-перше, більше нуля, а по-друге, а не дорівнювати одиниці. Оце ці дві обов'язкові умови. І от якраз вони отут, вони виконуються. Тобто е, показано, що а або від нуля до одиниці, одиниця не включається і більше нуля, або а зразу більше одиниці. От. І отут воно є. Але ми бачимо, що якщо а більше одиниці, то тоді функція є якою? Зростаючою.
Зростаючу.
А якщо а буде від нуля до одиниці, то функція є спадною.
Одною.
Да, спадною. А ми пам'ятаємо, що для зростаючої функції, говорячи простою мовою, не зовсім математичною, чим більше ми поставимо, тим більше ми що отримаємо. Тобто <clears throat> зі зростанням аргументу відбувається зростання, знову ж таки, функції.
Отримуємо.
От, наприклад, якщо ми поставимо ось таке число в функцію, оце, я не знаю, яке це, але це не настільки важливо. Ось воно, бачите? Зараз, чекайте, чекайте секундочку. Ось воно.
Ось, бачиш, ось тут я поставив. То ми отримаємо ось таке значення y.
Ага.
Тож, я не знаю, скільки це, але то не настільки важливо. А якщо я збільшу трошечки x, тобто подвину ось сюди і візьму ось такий, ось таке значення, то тоді в мене отримається ось такий y. Тобто y також що... Ой, це y лишній.
Збільшиться.
Y також зросте. Да. Тобто ми бачимо, що зі зростанням аргументу функція також зросла. В цій ситуації відбувається з точністю до навпаки. От у нас нехай буде десь ось тут x. Мені не важливо, додатні, від'ємні, це не грає ніякої ролі. Ось який це x, і ось десь значення y при цьому x. Далі я збільшую x, отримую ось такий. Тобто збільшую, це просто рухаюсь трошечки вправо. Наскільки? Ну, то для мене то не важливо. Можу сюди, можу сюди, можу сюди. Це без різниці, куди я попаду. Тобто не обов'язково я можу ось сюди збільшити. Від цього нічого не зміниться. Ну, тобто, в принципі, маю на увазі, що не. Тобто тут ось такий y. Тобто ми бачимо, що y що? Зменшився. Якщо я ще збільшу x, то я побачу, що y в мене ще зменшиться. Тобто ще впаде. Якщо я буду продовжувати збільшувати x, то y в мене буде продовжувати падати. А тут навпаки, якщо я продовжу збільшувати x, то y в мене буде також збільшуватись. Тобто збільшую одну зміну, друга автоматично збільшується. Питання в тому, що не настільки саме і не в стільки разів, але то вже зовсім друге питання. Тобто не можна говорити, що якщо я x збільшив на один, то y також зросте на один. Ні, це не лінійна величина і не пропорційна величина. Тобто про це говорити не можна. Але росте одна, росте друга. Ну це для будь-якої зростаючої функції, маю на увазі не обов'язково для цієї. Тобто не завжди буде так, верніше дуже рідко буде так, що якщо одна, ну якщо x зріс на одиницю, то y зріс на одиницю. Да, десь це може відбутися. Але це, ну, таке. Це зрозуміло. Вірніше, це згадали, бо це, це ми з вами розбирали.
Да.
Да, добре.
Да.
<clears throat> Добре, оце в нас, оце в нас такий вигляд функції. Тепер наступне, що нам потрібно згадати. Якщо у нас було таке, а в степені f від x дорівнює а в степені g від x. Який висновок звідси ми можемо зробити?
Що ікси рівні. Ну, показники.
Ні, так де ж ікси? У нас там немає іксів. Значить, ми з вами говорили про те, що степені рівні чи ні?
Ну да, да, оці пок... ну.
Чому? А чому степені рівні?
Ну, тому що основи
Показники.
Ні, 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 нічого подобного.
однакові, вони дорівнюють один одному.
Чому? Звідки ми знаємо, що степені рівні? Що таке степінь? Степінь, ще раз я вам нагадаю, це ось ця вся конструкція. Ось, чому вони рівні? Що нам дає змогу то, що, ну, тобто, змогу побачити то, що вони рівні?
Між ними стоїть знак дорівнює.
Ну, звісно, якщо між двома виразами стоїть знак дорівнює, то значить що? Ну, то значить вони рівні, це ж очевидно, да.
І ліва сторона дорівнює права.
Основи ми бачимо, що однакові, тут А і тут А. То якщо степені, степені, які складаються з двох частин, і одна частинка рівна, ну, тобто степені, я маю на увазі рівні, а вони складаються з двох частин, і одна частина також рівна, і одна частина також рівна, то, то значить друга частина також буде що?
Рівне.
Рівна. Тобто f від x буде дорівнювати g від x. І ми з вами розв'язували такі, такого типу рівняння. Ну, наприклад, у нас було там два в степені x мінус один дорівнює вісім. Ну, я саме простеньке. Ми зводили до спільної основи, тобто ми говорили, що два в степені x мінус один дорівнює, а вісім це два в третьому. І далі ми говорили, от, от те, що є тут вище, що е, степені рівні, основи однакові, значить показники також рівні. Це було очевидно, це було для рівняння. Тепер для нерівності. Тепер для нерівності. Як же ж, як же ж то все відбувається для нерівності? Значить, давайте я навіть не буду. Оце витру, це витру, це витру. Так, для нерівності е, точно те саме, за виключенням одного нюансу. Нехай в нас буде отака нерівність, ось такого типу. Більше. Тобто, ну, мені зараз, не, мені зараз, розумієте, не настільки важливо більше, менше, більше рівне, менше рівне. Мені основне принцип зараз. То ми розглянемо отаку нерівність. Хоча, ще раз говорю, це не грає абсолютно ніякому, абсолютно ні, ніякої ролі. Абсолютно ніякої ролі. Тобто мається на увазі, що тут знак може бути будь-який, основне принцип. Значить, маємо таке. Точно та сама ситуація. Ну просто тут стоїть не знак більше, а зна... О, не знак, верніше, дорівнює, вибачте, а знак більше. Значить, що виходить? Що цей вираз, оцей степінь більший, ніж цей степінь. А основи рівні, то який звідси висновок ми можемо зробити? <clears throat> Тобто оце...
Те, що цей степінь більше.
Угу. Ні, так, ну то це не висновок, це засновок. То, що степінь, степінь більший, між того, що між ними стоїть оцей знак більше. То того ось цей перший степінь, він більший за оцей другий степінь. Але основи рівні, то який висновок звідси ми можемо зробити?
Що там тільки
Що f від x буде що?
більше від е, G від X.
Більше, ніж g від x. І це було б так, якби ми не розглянули тільки що з вами дві функції. Тобто мається на увазі, що має значення, дивіться, ми говоримо, що ми стверджуємо, що якщо ось це, якщо дивіться, ось це, зараз, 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 секундочка, ось це, ось, f від x, тобто, буде більше, ніж g від x, то a в степені f від x буде більше, ніж a в степені g від x.
Більше за G від X. То
Але це не завжди так.
мгм.
Чому? Тому що, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що якщо функція зростаюча, да, чим більше ми от сюди поставимо, тим більше в результаті ми отримаємо. Але якщо функція буде спадна, то чим більше ми поставимо, то що? То тим менше ми отримаємо.
Тим менше ми отримаємо.
Да, тим менше ми отримаємо. Тобто, виходить, що ми маємо таке, що оце справедливо тільки тоді, якщо а буде більше одиниці. От, якщо а буде більше одиниці, тоді це дійсно так. А от якщо а буде в межах від нуля до одиниці, то тоді ми повинні знак нерівності, тобто навпаки буде f від x буде менше, ніж g від x. Це така в мене x. І зразу, зразу приклад. Значить, маємо таке. два в степені х мінус один. Я простесенькі приклади не для розв'язування, а просто для того, щоб суть показати. Нехай буде менше рівне від того самого вісім. Ми точно так само робимо точно ті самі кроки, що й в рівняннях. Все, все абсолютно так, як в рівнянні, крім оцього останнього моменту, коли ми переходимо звідси сюди. Тобто, для, ну, коли дорівнює нам було все одно, а отут же м, не все одно. Значить, маємо точно те саме. два в степені х мінус один менше рівне два в третьому. А отут ми повинні подивитись на основу. І якщо основа буде більша одиниці, так як в нас якраз є, то значить маємо, що показники будуть так. Х мінус один менше рівне за три. Ну, тобто мається на увазі, що знак нерівності, він який був, такий і залишився. Ми основу опустили, а знак нерівності залишився. <clears throat> От. І тоді ми маємо, що х буде менше рівне, одиницю перенесли сюди знаком яким?
Плюс. Плюс.
Плюс, і три плюс один зразу буде чотири. І тоді х буде належати, ну бо це ж все рівно нерівність, нам треба розв'язок.
Чотири.
Якщо менше чотирьох, то значить не буду малювати від мінус нескінченності до чотирьох, але дужка квадратна, того що нерівність, що
Строго.
Ну, де ж вона строга?
Ой, не строго, не строго.
Ой, не строга, да. То то дужка квадратна. Так, і тепер тут, наприклад, нуль цілих дві десятих в степені два ікс плюс три нехай буде. І нехай буде знову ж таки менше нуль цілих чотири сотих. Отаке. Значить, маємо точно та сама ситуація. нуль цілих дві десятих в степені два ікс додати три буде менше, а з цієї сторони справа буде що?
нуль два.
нуль цілих дві десятих, що
Одного квадрата.
в квадраті. Все, ми дійшли до ось такої нерівності. Тобто А, ну тобто основи вже в нас однакові. Ось вони, бачите, в нас були тут основи однакові, ось я їх обвів. І тут основи були так, ну не були, а є також, що однакові. Але ми перед тим, як їх опускати, ми повинні подивитися, яку з умов з оцих двох вони задовольняють.
Однаково.
Тобто ось цю чи ось цю.
Право. Ну, тобто А лежить в межах від нуля до одиниці.
<clears throat> Да, а в межах від нуля до одиниці, то тоді два ікс плюс три буде що?
Е, більше, ніж
Більше, ніж два.
два.
Тоді переносимо три сюди знаком.
Це буде мінус, це буде два ікс
Ні, а, ну да, два ікс більше за,
більше, мінус один.
Мінус один.
за мінус один, і тоді х буде більше мінус одної другої. І звідки х буде належати?
Від проміжку е, від плюс.
Ні, від мінус одної
Ні, від мінус одиниці до двох до плюс нескінченності.
до, від мінус одної другої до плюс нескінченності, і дужки круглі, того що нерівність якраз тут є строго.
Строго.
Да, строго. Так, є. Зараз поки що це не, не переписуйте, бо буде відео. Тут не потрібно вам писати, не треба тратити час, у нас його і так не дуже багато. Так, це зрозуміло.
Да.
Так.
Якщо зрозуміло, тоді... Тоді номер... Так, ну це вже дуже простенький. Давайте хоча б з три три почнемо. Він також простенький, але хоча б два штучки зробимо.
Три і три.
Так, кажіть.
Так. Е, три ікс е,
три в степені х.
е, більше рівне за три в степені три.
Угу.
І тоді х більше е, рівне трьом. І тоді проміжок буде від е,
Так, стоп, давайте тут тоді будемо малювати, може хтось не розуміє. Значить, що ми маємо? Ми маємо координатну пряму. Так, це така стрілочка в мене. Ми ставимо точку три, і ця точка три буде замальована. Чого? То, що нерівність у нас не строга. І далі х повинен бути більший. Тобто, а більший це в яку сторону від цієї точки?
право.
Да, це вправо. Значить, отак. І тепер тут у нас три, тут у нас плюс нескінченність, і ми дивимося, якщо, якщо ми будемо десь ось тут стояти, то тоді зліва у нас буде три. Тобто починається з трьох, але так як нерівність не строга і точка, точку ми зафарбували, да, то квадратна дужка, ну а зліва в нас буде плюс нескінченність, а біля нескінченності завжди кругла дужка.
Дужка квадрат. Плюс нескінченності кругла дужка. Мгм.
Це всім зрозуміло?
Так.
Угу. Ну і другий давайте. Що тут дужки? Там, бачите, одна ціла дві десятих в дужках, але ну, я думаю, що тут не потрібно дужок. Це просто автор, видно, вирішив перестрахуватися. Угу.
Так, це буде одна друга х.
Одна, ну, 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 одна ціла дві десятих в степені х. Не придумуйте свою математику. Далі.
Добре. Е, більш, е, менше від одної цілої двох десятих до квадрату.
Менш. Одна ціла дві до квадрату, да. Угу.
Тоді х менше вісім.
Менше, бо знову ж таки, незважаючи на те, що тут дріб, це не грає ніякої ролі. Дріб, не дріб. Нам треба дивитися, воно від нуля до одиниці чи більше одиниці. Так, одна ціла дві десятих це більше одиниці, значить знак нерівності ми не міняємо. Ну і тут я вже не буду малювати.
І це буде проміжок від мінус нескінченності до двох.
До двох і дужка кругла. Угу. Так, давайте ще один.
Так. Тут получиться х, ой, е, одна восьма більше за
На восьма до степеня х більше,
х більше за одну восьму в степені
не в, а до,
до степеня, ну,
ну да, до квадрату, звичайно, тут, тут просто. І звідки далі що буде?
х буде більше за.
Ще раз х буде.
Ні, ні, там знак поміняється.
О, знак поміняється, бо в нас одна восьма це від нуля до одиниці. Значить, х буде що?
Ме- е, менше, да. Менше двойки.
Менше, ніж два. Ну, а менше, ні, менше, ніж два це то саме.
Не понял, а як?
От, коротше, я навіть не буду це, я стрілочкою просто покажу, що це те саме. Від мінус нескінченності до двох. Є.
А чого знак поміняють?
Чому знак поміняється? То, що дивись, ми, ми дивимось на, на основу.
Бо ти одиницю ділив на вісім.
Ось нас. Ото, що, от, от на це ми дивимось. В нас одна восьма.
Угу.
одна восьма це нуль цілих сто двадцять п'ять тисячних, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну, це від, ві-, о-, одиниця це вісім восьмих, розумієш? А одна восьма це менше, ніж вісім восьмих. Це від нуля до одиниці. А якщо від нуля до одиниці, то знак міняється на протилежний. Тобто, що таке від нуля до одиниці? Тоже це не всі варіанти. Може бути там ще з коренем, щось там ще. Але якщо брати в найбільш поширених випадках, то це або правильний дріб, ну тобто або дріб виду А, А поділити на Б, де А буде менше, ніж Б. Тобто отака ситуація. Ну, при умові, що А та Б натуральні. Мається на увазі, навіть цілими вони не можуть бути. Ну, от. Або дріб виду нуль і щось там собі далі без різниці що. Тобто, от якщо таке є. Тобто, або правильний дріб, або нуль цілих. Це не всі варіанти, але це найбільш поширені варіанти, які ви можете зустріти. То все. Якщо ви бачите правильний дріб або що то там виду нуль, нуль, щось там, щось там, щось там, то відповідно це основа від нуля до одиниці і знак нерівності міняється на протилежний. Є?
Щось сложновато все.
Чому сложнувато? Просто перед тим, ну, тобто тут, розумієте, ну як сложнувато? Просто ви звикли до того, що у вас все лінійно робиться. Тобто є чіткий алгоритм, і ви крок за кроком робите. А тут, ага, тобто тут треба прийняти річ, подивитися і подумати, що ага, якщо виконується така умова, то ми, то ми робимо такий крок. Якщо виконується така умова, то ми робимо такий крок. От і все.
Тобто це звичайне розгалуження. Якщо то простесенька умова на, на два, два варіанти. І все. Тобто нічого тут сложнуватого нема. Просто перед тим, як переходити звідси сюди, от, просто перевірити, яка основа. І на цьому все, що ж тут сложнуватого. <clears throat> Так, і давайте три, три, п'ять.
Три, п'ять.
Угу. Що тут?
М,
Одна четверта в степені х.
До, до степеня х.
Бі... Ну, до степеня х е, більше рівне е, чотири або в два в чотири. Ні, чотири в квадраті.
Ні-ні-ні-ні, два нам не потрібно. чотири, да, чотири в квадраті, але нам потрібно одна четверта. То ми для цього будемо, ну, ми скористаємося якою властивістю? Що?
Розпишемо його як чотири четверта.
Ні, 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 ні. чотири в четвертому це буде двісті п'ятдесят шість, якщо я не помиляюся, але то не настільки важливо. У нас є така властивість. А в степені мінус m це одиниця поділити на а в степені m. Ну, ми її використаємо трошечки по-іншому, ми навпаки, тобто дивіться, і тут основне, знову ж таки, не, не сама чітка формула, а ідея, що якщо в нас ось це стає ось таким, ось, оце стає ось таким, то ми міняємо знак показника. Тобто, виходить, в нас навпаки, в нас є, ну, тобто ми зробимо так властивість. А в степені мінус m це, а ну скажіть мені, на два, на а в степені мінус m, то в нас є чотири в квадраті.
Одиниця на а мінус м.
То чотири в квадраті це
Буде одна четверта мінус два в другу.
одини, ні, одиниця, що ділиться на чотири в мінус другому. Тобто це не одна четверта, нам так не...
Мінус другу.
А, да-да-да-да-да-да-да. А той мі... Ну і тут ми можемо теж мінус другий, да. Тобто нам зручніше, отак, як ти кажеш, все правильно, да, одна четверта до мінус другого. Все правильно, да. Бо ми можемо тут мінус одиниця в будь-якому степені, в тому числі і в мінус другому також дасть одиницю. Тобто одиницю до будь-якого степеня. Ну і далі за властивістю. Да, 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 да. Значить, маємо одна четверта до степеня мінус два. Ну і все, і тоді маємо що?
Х е, менше рівне мінус двох.
Менше рівне, тобто знак помінявся. Чому помінявся? Ну, того, що в нас ось правильний дріб стоїть в основі. Менше рівне
Мінус два.
Ну да, мінус два. Ну і знову ж таки, менше рівне в нас вже було, значить х буде належати від мінус нескінченності до мінус два квадратна дужка. Так, значить, параграф три. Вже прямуємо до контрольної роботи. Параграф три. Номер. Е, номер три чотири. три крапочка чотири весь. І номер три крапочка шість. Але тут не весь. А зараз я скажу, який. три крапочка шість. Другий. Там пограйте, згадайте властивості коренів. Тобто там треба буде зводити. Це те саме, згадайте, полистайте зошит, полистайте відео там, де ми працювали з коренями. Тобто там, де ми перетворювали корені в степінь. Отаке. Питання до мене.
Вроді би немає.
Ну, то дома тоді попрацюєте, зробите домашню, і тоді, я думаю, що, можливо, якісь вже питання з'являться, і тоді розберемо питання ваші на наступному уроці.
Нема.
Якщо питань немає, то до побачення.
Добре.
До
До